От, головне собі не казати, що все добре, і не попасти в пастку, що, що всім похуй, або ніхто тебе не може зрозуміти. Добре. Дивись, це не ху-, це не хуйова звичка. Хуйово то, що ти говориш це всім підряд. Вона народжується з того, що коли ти, коли тебе питають, ти як, а тобі якось не дуже, і ти кажеш, що тобі не дуже, і ця людина не знає, як з цим впоратись. Вона починає спрощувати оце то місце, е, спрощення, де, де, де не варто спрощувати, бо таке спрощення в моменти, коли тобі хірово, воно ніби знецінює е, складність твоїх переживань. Да? Е, і показує, що ця людина, ну, ніхуя тебе не розуміє, і, типа, і, і відчувається це як то, що, ну, ти відчуваєш себе піздець е, самотнім в цей момент, і такий, типа, блядь, сука, краще я скажу, що все добре, ніж е, я стикнусь з якимись порадами, які ніхуя не працюють, блядь. А коли все оточення таке, то от з'являється така звичка. І це непогана звичка. Це якби адаптивна звичка до такого середовища. Тут якби середовище треба міняти. От треба е, спілкуватися з тими людьми, які не будуть казати, ну як я, я тобі не скажу, що, блядь, просто піди і познайомся з, з дівчиною. Тому я думаю, що якщо я тебе спитаю, як ти, то ти мені не скажеш, що все добре. От. І це, і це якраз про то, кому ти говориш, що все добре. От. Головне собі не казати, що все добре, і не попасти в пастку, що, що всім похуй, або ніхто тебе не може зрозуміти. Просто своїх людей, їх дійсно мало. Якщо ти вже з ними починаєш взаємодіяти, все надовго, якісно і так далі. Для цього треба відкриватись.